Триває ранок надії. Вже багато чого встигли вам сьогодні розповісти. І новинами поділилися, і погодою, про музику поговорили. Я, до речі, знаєш, от коли говорили про музику і згадав про те, що от з дітьми треба теж працювати. Я якось нещодавно, до речі, можливо, минулого року, сидів десь і наспівував «Ой, на горі та жінці жнуть» про Петра Дорошенка. Ой, Петра. Петро? Да? Ні, я вже в мене просто з Порошенко путається. Ну, коротше, суть в тому, що це було про наших ще козачество, так, і так далі. І на мене звертає людина увагу, дорослого вже віку, каже: а звідки ти знаєш цю композицію? Я кажу, ну, я коли в школі навчався, на уроках музики ми вивчали, ну, пісні українські, ось там на січових стрільців там, і так далі. Каже, ого, серйозно, в наших школах таке викладають? Так, друзі. Попри те, що сказала Інна, що у нас є такі трішки радянські стандарти викладання, все одно, якщо хороший вчитель музики, він буде просувати українське.
Так, це точно. Ну що ж, друзі, пора поговорити на тему, яку ми анонсували, як повернути кошти, які перерахували шахраю. Сьогодні дуже часто можна зустріти шахрайство в соцмережах, різні оголошення про збір і, можливо, просто десь, коли ви щось замовляєте на просторах інтернету. Давайте будемо дізнаватися. Готові запрошувати до нашої студії Анастасію Володенкову, військову юристку. Доброго раночку вам.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Теплий чайок вам вже налили, якщо
Дякую.
У вас гарний надпис на сорочці.
захочете зігрітися.
«Я в серці маю те, що не вмирає».
Так. Це цитата Лесі Українки.
Клас, дуже гарно.
Неймовірно, слухайте, прям треба взяти цю цитату десь собі на замітку, десь її використати.
Так.
Дуже рада вас бачити.
Так, взаємно дуже.
Навзаєм. От, власне, тема про шахрайство в інтернеті зараз набуває нової хвилі популярності, тому що кому війна, так як кажуть, а кому рідна мати, шахраї цим користуються, і багато ми бачимо різних зборів, які нібито на ЗСУ або на інші потреби. І люди їх якось репостять, не замислюючись на те, що це може бути якась такий момент, якийсь гачок шахрая. Плюс ми стикаємось і раніше, і зараз з тим, що от пише хтось знайомий тобі, так, що слухай, так і так, така ситуація, можливо, там позичиш кошти і все таке інше. А потім виявляється, що його сторінку зламали. Він там через деякий час пише там в сторіс: друзі, там кому приходило повідомлення, не вірте, мене зламали. Шахраї в мережі дуже активно дійсно просуваються. От чи можна якось, коли такі відбуваються ситуації, кошти повернути назад?
Якщо ми говоримо саме про процес повернення коштів, це майже неможливо, особливо якщо це здійснено на приватну картку іншої людини.
Угу.
Тобто для того, аби повернути кошти з цієї карти, потрібно, аби ця особа, якій кошти прийшли, сама здійснила цей переказ. Це здійснити майже неможливо. Тобто банківські установи, вони не мають такого повноваження, як забрати в них кошти назад, навіть якщо, ну, от є якісь конкретні підстави, да, докази, що ця людина шахрай. Найкраще, що можна зробити, це дізнатися інформацію як можна більше про цю людину, можливо, її там прізвище, ім'я по батькові, яке буде видно, коли ви переказуєте на карту, і повідомити органи поліції.
Угу.
Навіть в онлайні можна там скласти онлайн заяву на кіберполіцію.
Угу.
Ось це буде найкращий варіант, тому що саме повернути ваші кошти – це майже нереально. Деякі спеціалісти в цій сфері кажуть, що, наприклад, якщо це був переказ на карту ФОП, да, за номером IBAN, це ще якось може бути можливим. От ви перечислили кошти, і часто на рахунок ФОП кошти трішечки довше йдуть, ніж на звичайну карту.
Угу.
І ви розумієте, що це шахрай, ви ще можете там набрати в банк, аби відмінили цей переказ. Але, ну, рідко, коли шахраї користуються саме IBAN картками ФОП.
Ну, по суті, просто ми розуміємо, що якщо я відправляю кошти, то це вже моє добровільне рішення, і, в принципі, ну, ти ж вирішив відправити, і вже як повернути?
Угу.
Да, ну да, з одного боку так, але тобто повернути кошти не можемо, але треба розуміти, що ми можемо звернутися в органи Нацполіції для того, хоча б виявити цю людину, ну і в майбутньому, да, щоб вона вже не займалась такими справами, щоб інші люди на це не
Угу.
Так.
повелись.
Тобто, якщо я сьогодні, наприклад, переказала так якісь там гроші, потім я дізнаюсь, що це шахрай, що я можу зробити?
Звернутися в Нацполіцію з заявою, безпосередньо прийти в районний відділок, скласти заяву слідчому, і буде відкрита справа по вашому зверненню.
Угу.
А також можна онлайн, в онлайн форматі подати заяву, так от в Гуглі просто ви пишете там «шахрай, подати заяву», і одразу висвічує цей сайт кіберполіції, і можна онлайн звернення залишити.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Воно також має місце бути розглянутим.
А чи є, дивіться, є, наприклад, я розумію, є картки, які точно з іменем, а є такі, що ти робиш переказ і ти не бачиш кому. Бо це може бути карта іншого банку, а твій банк це не зчислює, так? Чи можливо якось, наприклад, чи є якась там база, щоб по оцій номеру карти визначити, хто це?
От якщо ви збережете цей номер карти і вкажете його, да, в заяві, то поліція зможе дізнатися дані по номеру карти.
Угу.
Тобто це буде зробити насправді нескладно. А ми, наприклад, ну, якщо нам хочеться прямо зараз по місцю дізнатися прізвище, ім'я цієї людини, наприклад, здійснив переказ якийсь там міні-блогер, і він хоче своїй аудиторії показати, хто ця людина є. Можна, наприклад, спробувати там знайти людину, в якої Ощадбанк, і при переказі там буде видно, да, яка це особа.
Ага, спробувати в різних додатках пошукати.
Так, в різних додатках пошукати, ось таким чином.
Угу.
А може бути таке, що карта ні на кого не прив'язана? Ну, типу, це ж все-таки особисто.
Ні, карта має бути обов'язково, да, особиста картка має бути, але може бути таке, що все-таки не вийде знайти саме по переказу в додатках, чия це картка.
Ага.
Тому це ліпше зробити вже безпосередньо через поліцію.
Угу.
Ну, я думаю, що найкращим взагалі виходом з цієї теми так шахрайства це буде завчасно мати якісь знання для того, щоб попередити це шахрайство, щоб не натрапити на такий гачок. Що ви можете порадити? Як діють шахраї, які елементи їхнього спілкування можуть видасти, що щось тут нечисто і треба якось перевірити це все?
Мгм. Ймовірніше за все, якщо, наприклад, це оплата якоїсь послуги чи товару, 100% одразу оплата. Особливо, якщо це, хоча насправді, якщо це великі магазини там або якісь професіонали, вони можуть брати 100% завдаток, але в нас зазвичай не виникне, правда, питання, якщо ми бачимо, що там магазин там 120 тисяч підписників.
Ну, так.
Ну і там до того ж ми зазвичай не пересилаємо на картку, а там є прям платіжна система, де ми через сайт проводимо оплату, як квитанція принаймні.
Так. Так, рахунок ФОП.
Повір, такі сайти теж можна <laughs> зробити.
<chuckles> Але, наприклад, знаєте, якщо це там в OLX хтось вам пише на особистий номер, а я ось продаю, дивіться, в мене трошки нижча ціна, це вже варто звернути на це увагу і не присилати кошти.
Це точно. На OLX так багато розводів просто.
Так, <chuckles> так. Там навіть ти виставляєш якесь оголошення, і одразу ж тобі по цьому оголошенню приходить: а я куплю, я куплю, тільки мені треба ваш номер картки чи ще щось.
Так.
Ну, зрозуміло, що не можна передавати нікому. Можливо, номер карти можна скинути, якщо там є потреба, а саме три циферки, так, той, що код або дата, це зрозуміло, що, ну, я гадаю, що це вже має знати кожен, що ці дані не можна передавати в жодному разі, тим паче, що зараз.
Угу.
І звертати, звісно, увагу на те, як оформлений сайт. Наприклад, якщо там ось наші відгуки і якісь там відгуки, ну просто ти розумієш, що ці відгуки написані однією людиною. Трішки так включати аналіз і тобто.
Угу. Я, до речі, чув від ну, айтішників, хто займається розробкою сайтів, що дуже важливо, якщо ти переходиш на сайт якогось інтернет-магазину, звертати увагу саме на адресу магазину, тобто саме в строчці лінку, так, куди ми вставляємо посилання, що ну, буває, можливо, теж ви стикалися з цим, що там якась акція, тобі приходить розсилка там в Вайбері чи в Телеграмі, і ти таки заходиш, і все виглядає як ніби сайт, а якщо звернути увагу на ось цей лінк, там взагалі не назва цього магазину,
Так.
Мгм, так.
тобто не офіційний сайт.
Є, копіюють, так.
І це так, теж важливий елемент. Як щодо махінацій, коли ми от говоримо так про збори коштів, до прикладу, ми бачимо, що люди репостять в сторіс, в Інстаграмі дуже багато збір коштів на допомогу ЗСУ, на волонтерів і так далі, і тому подібне. Ну, як тут реагувати? Чи нам ну, як там, помилитися в сторону милості, <laughs> аніж справедливості, як то кажуть, чи теж ретельно перевіряти ці процеси?
Мгм. Ну, наприклад, якщо я буду говорити про себе, я коли бачу збір, наприклад, своїх друзів, знайомих, я в ньому впевнена, я переведу їм кошти. А якщо я не впевнена і я там хочу на даний момент якусь суму коштів перевести, я переведу їх в офіційний там фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, щось таке.
Угу.
Тобто перевірити насправді, да, от чи збирають на каски, там, хай 50 тисяч гривень ця людина, Ну, можна, наприклад, їй написати, скажіть, будь ласка, там, кому збираєте, але знову ж таки, передавати інформацію про підрозділи, аби ця людина вам писала, це може, якщо ви не знаєте цю людину, не впевнені в ній, краще переведіть сьогодні те, що ви хочете виділити на благодійність, на ЗСУ, на якісь офіційні фонди.
Угу.
А якщо впевнені, це ваша знайома, ваша рідна, близька людина, то, звісно, їй.
Угу.
Мені здається, найліпший варіант так, тому що насправді перевірити ситуацію, ну ось вона збирає, да, там відкрила банку, напише навіть, що це там для якоїсь то бригади Збройних сил України, але це насправді дуже складно перевірити, ну, що ви будете звертатись в цю бригаду безпосередньо, вам не нададуть інформацію про те, чи потрібно їм їхньому підрозділу шоломи, тому що це може бути
Угу.
Це може бути секретною.
ну, не так, щоб секретною, але ну, також да, військову частину приходить і кажуть, я там хочу перевести 200 гривень, тільки скажіть, що це точно піде на шоломи. Це також може виглядати трішки дивно. Тому, мені здається, в цій ситуації, якщо ви вже стали жертвою шахрайства, тобто зрозуміли, що перечислили кошти не туди, тут має місце звернення в поліцію і встановлювати безпосередні дані цієї особи. А якщо трішки не впевнені, ну, на жаль, перевірити, я не знаю такого 100% дієвого варіанту, як.
Тобто, якщо от в соцмережах, то тільки тих, кого ми особисто знаємо, з тими ми можемо, ну, поспілкуватися і перевести. А якщо це просто репостами, репостами десь кудись дійшло, краще вже не ризикувати.
Так, ну і ми ж також знаємо, якщо це наші там друзі репостнули і пишуть, це перевірений збір. Ну я, наприклад, також можу туди там надіслати першу суму, якщо, ну, я впевнена в цій людині, яка здійснила цей репост. Звісно, можна, от, наприклад, була колись ситуація, коли збирали на авто підрозділу мого чоловіка, я в нього питаю, кажу, а вам потрібно це авто? Він каже, та навіть я не знаю, можливо, і потрібно, але я і сам не впевнений. Ну, да, може, вони там виконують задачі на трішки іншому напрямку, але навіть я до кінця не впевнений. Тобто дієвого якогось такого шляху, як точно ти будеш впевнений, що ці кошти підуть, якщо ти не знаєш людину, я не можу підказати.
А якщо все-таки є, наприклад, там чи якийсь блогер, людина, яка робить цей збір, і потім все-таки виясняється, що нічого не було придбано, не передано армії, чи можна якось довести те, що він шахрай, щоб він отримав якесь покарання?
Звісно, звертатися до Нацполіції, навіть якщо там не виставив жодного звіту, ви до нього звертаєтесь, покажіть, покажіть, він вас блокує, звертатися до Нацполіції для перевірки, чи дійсно ці кошти були переведені на потреби Збройних сил України. Тобто варіант тільки один – звертатися до Нацполіції, ну, якби той
Угу.
Угу.
структурний підрозділ, який дійсно допоможе вирішити це питання.
І ще те, що якщо, наприклад, я, наприклад, зараз вже спілкуюся і розумію, що це, напевно, шахрай, ну, можливо, ще не переводжу гроші, але вже якось так. Чи можна теж звернутися до поліції, щоб перевірити, якби, чи це вже Вже тільки коли вже...
Чи були, можливо, запити вже на цю людину?
Угу.
Так.
Можна, звісно, спробувати, але я от не можу гарантувати, що буде розглянуто. Знаєте, це звернення по передбаченню, тобто не по факту здійснення правопорушення, а уточнити інформацію, чи будуть на даний момент.
Угу. Угу.
Тобто звернутися ми маємо право, звісно, ми маємо право і онлайн-звернення подати, і звернутися, а який буде результат цього розгляду, мені складно сказати, я практично не зустрічалася.
Просто вже коли здійснено вже якесь шахрайство, то тоді вже, звичайно, я розумію, просто треба буде уточнити.
Так. Я, до речі, один раз, так, коли був дуже сумнівний номер телефону, з якого мені надіслали повідомлення в розсилці, я просто банально взяв цей номер телефону, скопіював, вставив в пошукову систему, загуглив, і мені видало, що на якихось сайтах, форумах люди пишуть: не ведіться,
Шахрай, так.
Угу.
А є ще GetContact, таке додаток, де ти можеш вставити номер, подивитися, як ця людина
шахрай, не ведіться. Тобто є... Подивитися, ага.
Так.
підписана в інших.
Так, ну тобто, дійсно, якщо бути просто свідомим, всі ці моменти можна прослідкувати.
Так.
Ми дякуємо вам про те, що ви нагадали, принаймні, нашим глядачам, що треба бути обережним, особливо зараз, коли ми хочемо, щоб наші кошти, вони дійсно принесли користь, щоб вони були надіслані туди, куди треба. Тим паче, ми живемо зараз в час в Україні, так, сервіс банківський, він дуже розвинений. В самих інтернет-банкінгах, в додатках ми бачимо перелік офіційних благодійних фондів. Будь ласка, користуйтеся цим. Ну, а ми сподіваємося, що дійсно ви не натрапите в лапи шахраїв, і все буде добре. З вами ми не прощаємось, тому що ще попереду маємо розмову. Дорогі глядачі, залишайтеся з ранком надії.